Суспільні акценти змістилися, і <clears throat> на навчальні центри почали привозити бомжів. Я зараз абсолютно не жартую, не утрірую, не гіперболізую. Говорю про те, що мені говорять інструктора і офіцери, мої друзі, знайомі з навчальних центрів, окрім людей з різними формами інвалідності, відкритими формами туберкульоза, на навчальні центри почали все частіше і частіше привозити саме безхатьок. І, власне, це не говорить про те, що всі Т Ц К виловлюють виключно там вище перераховані категорії, інакше українська армія давно би рухнула. Але це поганий сигнал, про який потрібно говорити, про який потрібно повідомляти, який потрібно фіксувати, інакше зміни так і не настануть. І очевидно, що безхатько, чи потрапляючи в армію, чи не потрапляючи до неї, навряд чи мислить категоріями збереження української державності і знищення ворога.